Отже, всім привіт! Мене звати Іра і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні мені з вами хочеться поділитися своїми покупками, які я зробила для свого дому. Отже, поїхали! Отже, перше, чим хочу з вами поділитися, це невеличкими дрібничками. З них і почнемо. Перше, що я придбала, спершу я завітала в магазин JUSK і там побачила скидки на певну перелік товарів. Деякі мені зацікавили, деякі мені не дуже сподобались, але хочу сказати, що в принципі JUSK мені подобається. За ціновими категорією, я б сказала, JUSK трошечки дешевше, ніж Ікея. І плюсом великим є те, що в нашому місті є магазин стаціонарний JUSK, де можна прийти, побачити і потрогати, як то кажуть, все руками. Ну і відповідно, сьогодні мала таку нагоду, тому туди завітала. Перше, що я придбала і з чим хочу поділитися, ось такий невеличкий вазончик. Він штучний. Я, до речі, непогано ставлюся до штучних квітів. І я розумію, що, наприклад, є такі приміщення, в яких також хочеться щось додати зеленого кольору, але, на жаль, живі рослини там не приживуться. От, наприклад, у мене є дві туалетні кімнати, я розумію, що там настільки темно, жодного віконця, але хочеться туди додати щось таке, освіжити, так би мовити. Ну і тому от ось така рослинка, я думаю, саме туди підійде. Я вставлю відео, де покажу, як приблизно виглядає моя туалетна кімната саме з цією рослинкою. Але я думаю, що вона зовсім-зовсім така цікава і непогана. Так. Друга дрібничка, з якою я з вами хочу поділитися, це вона також з магазина JUSK, і це є такий дозатор. У мене в ванні не вистачає все-таки дозатора, а дозатор той, що є на милі, він має, певно, такий, як кольорова пляма, і мені там вона взагалі не потрібна. Мене дуже сподобався ось такий. До речі, подібний я знайшла в магазині Єврошоп. Коштував, я пам'ятаю точно, 1 євро 50 копійок. В JUSK він коштував ось цей 2 євро.
Ну, в принципі, мені подобається. Подобається, що скло таке трошечки, воно не прозоре, а, напевно, трошечки затемнене. Я думаю, що у моїй ванні буде виглядати досить непогано. Тому придбала це. Він, до речі, був зараз по скидку. Ще там, до речі, по скидки було жовте скло. Я, якщо по можливості, вставлю ось сюди вигляд цих дозаторів зараз, які йдуть по скидочці. Отже, я його також придбала. Далі я також з вами хочу поділитися ось таким покривалом, який я також придбала для своїх дітей у JUSK. Ось дістану таке саме, їх двоє. Значить, дивіться, що мені треба було. У нас зараз мало дуже сидячих місць і також таку певну незручність створює відсутність дивану. А тому дівчата зараз фактично засідають на своїх ліжках. Товчуться, і це зовсім-зовсім неправильно. Тому треба було постіль прикрити. На жаль, пледів достатньо у нас немає, і вирішено було придбати щось, якісь покривало. Щось на кшталт пледів я не хотіла придбати, а саме таке щось нейтральне хотілося придбати. Тому вибрала ось такого, він, напевно, бежевого кольору, я б не сказала бежевого, напевно, молочного кольору і з такими квіточками. Я покажу зараз поближче, ви розглянете його. Я думаю, що буде непогано виглядати в дитячій кімнаті. Я, чесно кажучи, не роздивилась, тому що треба було терміново їхати, але ще подивлюся на сайті JUSK. Я думаю, що ще до них я хочу придбати невеличкі подушечки, щоб це виглядало дуже доречно і гарно, коли заправляєш ліжечко. Тому ось такі два покривальця у нас будуть жити в дитячій кімнаті на дитячих ліжечках. Так, і ще, що я придбала в JUSK і хочу з вами поділитися, це ось такі пакети для прання. Значить, дивіться, вони є як білі, вони є прозорі, вони є як в білому, так і в чорному кольорі. І що я з ними роблю? Я перу в них світера. Тоді вони не розтягуються, не витягуються, зберігають свій вигляд надовго і, в принципі, мені дуже влаштовує. Я такі придбала була в Україні, і не зовсім класна якість, от такі з рожевою такою змійкою вони є. Але, на жаль, не досить якісна застібка і дуже часто вони ламались. Так от, коли я придбала в JUSK ця застібка досить класно застібається, не заїдає і досить тривалий час служить. Тому придбала два такі пакети.
для прання. Їх можна прати у виробника, написано до 60 градусів. В принципі, так у мене і використовується. Футболочки, світера. Я запросто кожен в окремий пакетик кидаю в прання, і з ними все дуже довгий час зберігається у своєму попередньому вигляді. Так що ось цю покупку я точно можу вам рекомендувати. Якщо ви не спробували, пробуйте, я думаю, що вам також сподобається. Ну і ще хочу поділитися з вами ось таким красивим, напевно, це така традесканція називається рослина, але виглядає вона досить природно, хоч вона і штучна. Вона також з магазина JUSK. Ось так вона виглядає у продажі, але взагалі виглядає здалеку дуже природньо і красиво. Це також піде у мою ванну кімнату, потім покажу, що з цього вийшло, як я прикрасила. А до неї вона продавалася окремо, і до неї в комплекті можна було підібрати підставочку, проте у нас в Бад Кройцнаху є такі блошині ринки, напевно, і ось така вазочка. Ми прибули туди, до речі, під кінець цього блошиного ринку, і ось така вазочка досталася мені абсолютно безкоштовно, бо жінка не хотіла везти її додому. А вона ідеально пасує мені до цієї штучної традесканції. Ось так. Так, напевно, це всі покупочки, які я придбала у магазині JUSK, і далі я переходжу до покупок з магазину Dm. Перше, чим хочу поділитися з вами, це є спонжик. Спонжик самий незвичайний. У мене старий вже, такий має неприглядний вигляд, якщо чесно, і вже треба було б його замінити, тому придбала в магазині Dm. EBELIN – це, напевно, їхня торгова марка, вона досить помірну ціну має, напевно, найдешевшу з Dm. Спробую я ще ось цю торгову марку, я не користувалася цією продукцією, спробую розповім. І що взагалі по що я туди йшла, це ось по таку штуку, це тримач для спонжиків. Мені подобається те, що він легко відкривається, туди поміщається спонжик, от коли, по-перше, для зберігання класно, і по-друге, не приходиться ламати голову, де його подіти і як його зберігати. Насправді, зберігати в пластиковій коробці, в якій він продається, зовсім незручно. Зберігати де-інде немає нагоди, тим паче ламаєш постійно голову, коли їдеш десь на кілька днів і, відповідно, думаєш, як його покласти, щоб екологічно було, так, щоб туди не потрапляли всякі бактерії, мікроби, щоб потім не наносити це все на своє лице. І, відповідно, ось побачила таке, ділюсь з вами, можливо, ви ще не бачили. Зручно спонжик, до речі, і мити зберігати. Тут все провітрюється, є дирочки знизу і є дирочки збоку. Ось так він закривається. І ось такі дирочки, спонжик висушується, зберігається охайно, красиво. Були, здається, в чорних кольорах і в такому ніжно-бузковому. Тому придбала ось такий. Ну і крім того, в процесі переїзду в нас загубилися ножиці маленькі. Придбала ще такі ножниці, придбавали ми раніше. Мені подобаються, гострі, класні, ніяких претензій до них немає, єдине, що загубилися. Тому повторила, також рекомендую. Так, ще в Dm я придбала ось такий пакет. Це сумка для зберігання речей. Часто, коли ми вирушаємо в поїздки, стає питання, як розрізнити, де скласти якусь нижню білизну або щось таке. Тому ось так красиво можна зберігати таку білизну. Вона не займає багато місця, тонка, якщо скласти, поміщається, тобто не займає абсолютно багато місця, але при цьому створює комфорт навіть у чемодані, так? І, ну, якось це пристойно виглядає, так? Організація чемодана, організація дорожнього одягу. Тому придбала, в мене один такий зеленого кольору є. Я його випробувала в поїздці, мені дуже сподобалось. Придбала ще додатково рожевий, ну, напевно, для своїх дівчат. Так що коштував він недорого, всього 1 євро 95 центів. Тому користуюсь, дуже сподобалось і вам раджу. І ще я придбала ось такий, ну це Geschenk називається. Geschenk – це подарунок собі, тому що вода у Німеччині коштує дуже дорого. І, чесно вам скажу, давно не приймала ванну. І ось такий подарунок собі хотіла зробити. Коштував зовсім недорого, був по акції десь приблизно 0,45 євро. І сподіваюся, що найближчим часом я прийму ванну з таким подаруночком для себе. Ну і останнє, чим хочеться з вами поділитися, також забігла в магазин, здається, KiK. Також були ось такі короби. Цей короб Дуже відповідає моєму одягу, так, напевно. Не скажу, що це якийсь морський стиль, але короб цей мені дуже сподобався. Він такого нейтрального кольору, радше такий сіро-бежевий. Сподобались ось такі ручки на ньому. Ось. Якщо навіть поставити не ось так, а ось так, зручно брати, зручно переносити якусь косметику, якусь щось таке із речей можна зберігати. Багатофункціональний, коштував 7 євро. І тому я думаю, що в господарстві завжди знадобиться. Так що ось такі покупочки в мене були сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайки, вподобайки. І буду рада з вами дуже поспілкуватися в коментарях під цим відео. Буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. Якщо вам подобається, будь ласка, підпишіться, і ви будете можливість мати не пропустити наступні відео. А я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня, всього найкращого, мирного неба найголовніше і всього.